І оце ж думали тут варить тільки арку і не чіпать зверху крило. А дивіться, що тут. Все поржавіло. І виходить на стику, і так, що навіть із середини. Покаже воно вам чи ні. Чи я вам не покажу. А, ось, бачите? Тут. Там теж ржавчина. <clears throat> Виходить по-гарному, треба поміняти це крило. Або розсверлить, отпіскоструїть, вичистить, загрунтувати і назад приварить. Але це буде дорожче, ніж переварити це крило.